Атака дронів на столицю Росії. Горіла Москва-Сіті. У кількох вежах вибиті вікна, є навіть декілька спалених офісів. Сталося це в ніч на тридцяте липня. Переполох був чималий, довелося навіть закривати аеропорт Внуково. Там багато рейсів були затримані.
Летит. Он так быстро пролетел.
Російська влада каже, що в нальоті на столицю брали участь три безпілотники. Один Б П Л А було збито на Підмосков'ї, а от два втратили керування після застосування засобів радіоелектронної боротьби. Саме вони й врізалися у хмарочоси фінансового центру «Москва-Сіті». Це «Фабрика новин», з вами Наталія Мартинюк, і ми продовжуємо. Отже, на думку росіян, безпілотники запустили Збройні сили України. Офіційно українська сторона не підтверджувала свою причетність до нічного нальоту. Однак речник повітряних сил України Юрій Ігнат сказав в ефірі марафону «Єдиних новин», що в Росії завжди щось літає. Цитую. «У Росії завжди щось літає, і в Москві зокрема. Є ті, кого війна не торкається, однак вона вже стосується. Вже є певні настрої в Росії, щось прилітає і гучно. Тож говорити про російський спокій у глибинці вже не доводиться. Вони отримали те, чого хотіли». Кінець цитати. Та все ж таки, чия ж це робота і чи буде продовження? Відповіді на ці запитання лишайте у коментарях. Нам цікава ваша думка. За словами мера Москви Собяніна, постраждав охоронець однієї з веж. А от Володимиру Путіну, судячи з усього, не поспішали доповідати про екстраординарну подію в його столиці. Прес-сек Пєсков сказав, що Путіну доповіли про атаку дронів лише близько одинадцятої години дня. По-перше, дивує сам факт інформаційної ізоляції російської першої особи. Виходить, без чужої помічі він не може прослідковувати навіть за елементарними подіями порядку денного. По-друге, очевидно, що посіпаки Путіна наскільки його бояться, що спочатку самі у всьому розібралися, а потім понесли нагору, хоч і погану новину про атаку на Москву, але вже з позитивним фіналом. Нічого страшного не сталося. Цього разу не сталося, а вже ж. Атаки Б П Л А та вибухи на російській території стали звичним явищем останніх кількох місяців. Навіть ту ж Москву безпілотники атакували неодноразово. третього травня стався найбільш гучний наліт, коли два дрони врізалися в купол одного з палаців Кремля. Тоді російська влада істерила та назвала цей ексцес спробою вбивства Володимира Путіна. Ви будете здивовані, але про нову нічну атаку дронів на Москву навряд чи дізнається більшість росіян. Видання «Медуза» пише, що російські федеральні телеканали проігнорували цю подію в своїх ранкових новинних випусках. Однозначно, це була спланована цензура. Приміром, пише «Медуза», перший канал мав два випуски – о шостій та о десятій годинах. Та в жодному не було сказано про Б П Л А над Москвою. Тим часом росіяни святкують День військово-морського флоту. Головні події відбуваються в Санкт-Петербурзі. Там Путін. А там, де Путін, там завжди епік. Подивіться на це відео.
Влада зробила все, аби жителі міста змогли подивитися на парад кораблів в щілини між високими блоками паркану. Безпека Путіна перш за все. Ну а на тих, хто таки знайшов спеціально облаштовані оглядові майданчики, теж чекав сюрприз. Так і хочеться сказати: русский военный корабль, иди на.